Двадцять четвертого лютого сирена у нас загула. Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна.
А війни не чекав ніхто. Мирні люди весну чекали. Навіть важко збагнути було, що прийдеться весна кровава. Не радіє природа весні, та і як вона може радіти, коли вся Україна в вогні, помирають невинні діти. Ллються сльози і кров людей, рвуться бомби, летять ракети, материнські молитви щодень в небеса набирають злети. За дітей, за батьків, за рідню, чоловіка, за сина солдата, що вернувся додому живим, що вціліла під бомбами хата, щоб в підвалі сирому вночі не здрихалась страху дитина, не вбачались страшні палачі і не снилась війни картина. Повернулась до нас весна, і лелеки вернулись додому, лиш не знали, що тут війна, небо в чорнім диму густому. Повз гармат пробивались вони, мирну пісню в квітучі села із далеких земель несли в рідні гнізда, в свої оселі. Пробудилась земля від сну, а воскреслий Христос із нами. Прийде день, ми закінчим війну. З нами Бог, перемога за нами.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.